Наш Авель ледь діждався вечора, щоб ще від Голіафа щось почути. Як буде на дивані він лежать після вечері, щоб лежать на кухні. Ось повечеряли смачненько вже вони, і Голіаф на свій диван швиденько вже влігся, як робив він це завжди, щоби поніжитись на нім тихенько. Тихенько Авель збоку підійшов, боявся ближче підійти до Голіафа. А, то це ти прийшов? Ну що ж, сідай, коли прийшов, тоді сказав він. Продовжите ви розповідь свою. Ще хазяїни сплять, ще рано спати. Ну, добре, до кінця вже розкажу. До дня, коли Бог став відпочивати. Травичка створена, дерева і квітки. Та їм тепла ще брак було і світла. Тому Господь створив їм залюбки на небі для освітлення світила. Дав сонечко, щоби було тепло, аби холодну землю зігрівати. І від тепла насіння, що було, щоби могло все дружно проростати. Для ночі місяць, зорі в небесах поставив, щоб на землю теж світили, щоб уночі їх сяюча краса давала світло для людей, тваринок. По зорях ходять в морі кораблі, місяць вночі освітлює дорогу. Немало є тваринок на землі, які вночі на полювання ходять. Яке ж є небо гарне уночі, коли зірок там мерехтить мільйони. І видно, як удень усім тоді, коли на небі сходить місяць повний. Четвертий день у праці проминув. Уже створив Господь краси немало, і задоволений усім він дуже був, бо все створив з любов'ю дуже вдало. Все гарно, але все ще не жива. Немає на землі життя живого. І Бог сказав: народить хай вода душу живу, нехай вода народить. І Бог створив великих риб морських, і душу всякую плазуючу живую, пташок усяких також Бог створив. Вони по небу полетіли дружно. Сказав їм Бог: Розмножуйтесь усі, наповнюйте мора й океани, розмножуйтесь також і пташки. Нехай у небі вас багато стане. Ми зараз знаємо, є скільки риб в морях, та ще й багато плазунів усяких. Пташиним співом голосять ліси. Такі вони є різні й прекрасні. Пташки нас будять вранці навесні своїм різноголосим гарним співом. А як в гаю співають солов'ї. Бог все створив, щоб ми жили щасливо. Отак день п'ятий у Бога проминув. Немало у цей день він потрудився, стільки чудового усього він створив, йому подобалось усе його творіння. І Бог сказав: нехай видасть земля душу живую усю за її родом, плазуючи усяку звірину, велику й малу всяку худобу. І бачив Бог, все добре є воно, та керувати усім буде людина. За нашою подобою його ми чоловіка на землі створімо. І Бог людину по собі створив, подібною створив її до себе, перш чоловіка, і до нього привів йому дружину, помічницю ж треба. Створив її Адаму із ребра. Адамом перший чоловік був звався. Привів, щоб помічницею була, і Євою Адам її назвав сам. У шостий день людину Бог створив. І задоволеним був дуже він від того. Усе прекрасно дуже учинив. І відпочити вирішив день сьомий. День сьомий, день Господнього спочинку. Господь цей, дітки, день благословив. І заповідь він для людей залишив, що є для праці на землі шість днів, а сьомий день присвячений для Бога. В цей день відпочивати людям, людям слід. І, згадуючи Господа Святого, йому в цей день подяку всім нести. Подяку принести йому й хваління за все, що для людей нас він створив, за те, що любить він своє творіння, що дбає за людей, щоб їх спасти.
щоб повернути знову їх до раю, з якого були вигнані за гріх. З великою любов'ю Бог наш дбає за діточок, благословляє їх. Він діток бачить кожного із неба, і кожного з вас знає він ім'я, тому і діткам слухатися треба, бо Бог їх тільки доброму навча. Для діток заповідь хорошу Бог залишив, що маму й тата треба шанувати, добро для них щодня треба робити і у роботі їм допомагать. Земля є наші дітки молодою, аби не гріх, що люди ним живуть, вона була б іще років мільйони. Бог із людьми завжди у мирі був. Створив він землю, щоб жили у мирі, щоб славили і слухались Творця. Та люди гріх найбільше полюбили, тому й у бідах є планета вся. Ви вчіться, дітки, прославляти Бога, любити Його серденьком своїм. Від Нього прийде завжди допомога. Візьме в обійми міцно вас свої.